В Україні налічується понад 40 тисяч видів тваринного світу, серед яких є і маловідомі. Багато представників фауни занесені до Червоної книги і охороняються у національних заповідниках. Пропонуємо відправитись у подорож по Україні, щоб своїми очима побачити найцікавіших тварин, овіяних легендами, вельми незвичайних і досить рідкісних не тільки для України, а й для усього світу. Топ-5 унікальних тварин України. Зубр – найбільша і найважча тварина Європи. Зубри – це великі та могутні бики. Вони зникли в дикій природі на початку ХХ століття і залишилися лише в зоопарках. У Червоній книзі їхній статус так і звучить – зниклий в природі. У 1923 році було створено Міжнародне товариство з охорони зубра, яке відшукало 53 особини в неволі. Саме вони й стали родоначальниками усіх сучасних зубрів біловезького підвиду, тобто тих, що знову живуть у нас в природі. На сьогодні в Україні мешкає приблизно 200 зубрів. Окремі популяції збереглися на Волині, Вінниччині, Київщині, Сумщині та в Карпатах. В Україні ви можете спостерігати їх у національному природничому парку Соколівські Бескиди, адже саме там науковці займаються відродженням популяції цього виду ще з 2005 року. На сьогодні зубрів у парку понад 30 особин. Живуть вони в природі, проте працівники парку їх доглядають та підгодовують, бо традиційно зубри здійснювали значні міграції, щоб прогодувати себе, а тут ведуть здебільшого осілий спосіб життя. Ведмідь – найбільший хижак Карпат. Хтось його боїться, хтось захоплюється, хтось його захищає, а хтось навіть і не здогадується, що він є в Україні. Ведмідь може стояти на двох лапах, ходити на п'ятах, збирати ягоди своїми пальцями та піклуватися про малят, як і ми. Бурі ведмеді можуть виростати до величезних розмірів, самки до 200, а самці до 350 кг. Найбільше з них був зафіксований у Румунії і важив майже 500 кг. Раціон ведмедів змінюється залежно від сезону: від трави й пагонів навесні, ягід і яблук влітку, до горіхів і слив восени. Крім того, харчуються корінням, комахами, рептиліями, савцями та, звичайно ж, медом. В Україні ведмеді трапляються в основному в Карпатах, де їх живе приблизно 200 особин, і вони перебувають під охороною Червоної книги України. Взагалі вважається, що на всій території Карпат проживає майже 8 тисяч бурих ведмедів, і це друга за величиною популяція виду в Європі. Білуга – найбільша прісноводна риба на землі. Осетрові – одні з найдавніших риб у світі. Вони з'явилися майже 200 мільйонів років тому і пережили динозаврів.
Білуга – один із видів осетрових риб, викопні рештки якого датовані пліоценом. Білуги мають надзвичайно довгий цикл життя. Самки досягають зрілості майже як і люди у віці 15-16 років і живуть так само довго, як і люди. Деякі особини є справжніми довгожителями, досягнувши віку сотні років. Попри таку тривалість життя, в Чорному морі на сьогодні збереглося лише дунайське стадо білуги. Хоча в Дністрі та Дніпрі є ще життєздатні популяції стерляді, а у північно-західному Причорномор'ї та Азовському морі досі можна зустріти незначні популяції севрюги та осетра російського. Усі вони занесені до Червоної книги України, а причинами зникнення є браконьєри на чорну ікру, втрата оселищ та перешкоди, наприклад, дамби на шляху до розмноження. Хохуля – найстаріший звір Європи. Хохуля є живим свідком мамонтів. Вважається найдавнішим за віком викопних зразків звіром серед усіх представників сучасної фауни Європи. Вона є близьким родичем кротів та пристосувалася до життя у воді. Хоча раніше й була розповсюджена по всій Європі, але зараз трапляється лише у лісовій та лісостеповій зоні Східної Європи. Населяє басейни Волги, Дону, Дніпра, Уралу та Обі. Хоча на цей час в Україні проживає лише одна популяція з 300-500 особин у районі річки Сейм. Саме тому хохуля перебуває під охороною. В Україні Червоної книги, у світі Червоного списку Міжнародного союзу охорони природи. Лісова соня. В Карпатах проживає трішки лісових сонь, але вони досить поширені в інших частинах світу. Належить до гризунів роду соневих. У соні лісової є дуже схожа сестричка – соня садова, тільки остання на межі зникнення. Соня зовсім крихітна. Довжина її тіла коливається в межах 10 см, вага до 40 грам. У неї чіпкі пальчики, що дозволяють з легкістю лазити по деревах. Відрізняється чорною смужкою, яка тягнеться через очі від носика до вух. А ще у соні пухнастий хвіст майже в довжину її тіла і довгі рухливі вуса. Якщо звірку загрожує небезпека, шерсть на хвості здиблюється і шкіра хвоста червоніє. Соня веде нічний спосіб життя, живе в широколистяних лісах, чагарниках і садах, часто селиться поблизу людей, будуючи гнізда в дуплах або на гілках дерев та хазяйських приміщеннях. Це невелика частина тварин, які потребують захисту, і насамперед захисту від діяльності людини, полювання, браконьєрства, вирубки лісів, забруднення ґрунтів. Навіть перед тим, як спіймати барвистого метелика чи вбити гадюку, пам'ятайте, що цей вид може вже не відтворитися, і наші діти ніколи не зустрінуть у природі цієї тварини чи комахи.